В ефірі Рогова пасіка. Яка прекрасна весна серед зими. Так написано в новому випуску газети «Пасіка від А до Я». Дійсно, світить сонечко, світ радується, коти тут як тут, і бджілки вже поодинокі починають вилітати серед білого дня. Їх ще небагато, тільки на одиниці ось, якщо ви бачите, літає навколо вулика. Но я думаю, що скоро прийдеться вилітати багатьом. О, бджілка літає, щось вона шукає. Але хіба це весна? Тільки люди знають, що це календарна зима. А бджілки, в них календаря нема. Вони можуть відчувати дійсно, що це весна і не серед зими, а що це справжня весна. Хоча, на мою думку, це пізнє бабине літо. Попереду ще морози, і це сонце вже завтра закінчиться похолодання майже в два рази. Боже мой, що буде з нашими бджілками? Дивимося, що хоче ця бджілка. Вона просто вийшла подихати. Да. Незрозуміло, чи буде обліт, хоча вже година дня, а бджілки ще не вилітають, тільки несміливо вилізають на двір. Для котиків сьогодні гарний день. Вони ходять по пасіці, гріються під сонцем, яке інколи з'являється на небі. Дивляться, як літають бджілки і які їх не кусають. Бджілки дуже слабенькі для того, щоб кусати когось. Але літом коти знають, що сюди лучше не підходити. А тепер для них роздол'я. Вилітають бджілки, поки що поодинокі, ховаються в вулики. Подивимося, що буде далі, коли буде виходити сонечко. Година дня. На пасіці поки що літають поодинокі бджілки. На термометрі 11 градусів тепла. Новий рекорд за багато-багато років спостережень. Бджілки сидять і нібито думають, що їм робити. На деяких вуликах вони повилітали, попереверталися. Поможемо цій бджілці потрапити у льоток.
Ця літає і думає, чи їй залітати, чи не залітати. Як гарно на дворі, гріє сонечко. А що в тому вулику? Корми кінчаються і, напевне, матка думає, що треба вже червити. Прилетіла друга бджілка. Все-таки вони шукали пилок. Таку погоду, це температура квітня, вже давно є пилок, який треба приносити, щоб матка червила. Але, видно, пилка вони не знайшли. Бо якби був пилок, обліт був би масовий, і бджілки полетіли б за пилком. Вулик номер 30. Активно літає. Бджоли зверху на криші, бджоли на прилітці, вилазять вже майже масово і злітають, і щось летять шукати. Явно літають за пилком. На дворі температурний квітень, хоча це сьогодні календарна зима. Що буде з тими бджолами? Що буде з цим вуликом? Що будуть з іншими, які не знайдуть пилок, а матка почне червити? Що буде далі? Пів другої дня, 13:30. Світить сонечко, на дворі потеплішало. У нас на термометрі вже 12 градусів. Дійсно, температурний рекорд навіть більше, ніж сьогодні показували синоптики. Бджілки поодинокі вилітають з вулика і хочуть щось знайти в природі. Що вони хочуть знайти? Звичайно, це пилок. При такій температурі буває пилок. Матка вже думає, що треба червити. Бджоли літають, але де зараз в природі пилок? Хоча, звичайно, після цієї температури і дерева почнуть розпускати бруньки і теж готуватися будуть викинути листя. І викинуть, напевне, але якраз наступлять морози, які ще попереду, тому що зима своє повинна взяти.
А що у цьому вулику, де бджілки вже літають і хочуть вилетіти на білий світ? А в цьому вулику на початку бджоли вже зверху. Явна ознака, що вони тут вже гріють розплод, що матка тут вже починає червити. 10-й вулик теж проснувся, бджоли вилізають з решітки. Світить сонечко прямо в льоток, яке виманює бджіл на двір. Куди летите? За пилком, якби говорили бджоли, вони могли б відповісти. За пилком, тому що в природі плюс 10. Кіт Черниш вже тікає. Вже він відчув небезпеку, що можуть вкусити. Це в нього влітом буває. Зимою він зазвичай тут ходить безбоязно, але гудуть бджоли. З багатьох вуликів чути не дуже гучний, але все-таки веселий гул. Виглянуло сонце. Яка чудова весна серед зими. Сонце гріє, і це спонукає бджіл знову і знову вилітати. Став літати і цей вулик, коли на нього блиснуло сонце. На стінках вулика гріються бджілки разом з котиком, який теж на сонечку себе відчуває прекрасно. Майже друга година дня, а бджілки продовжують літати, як навесні. Таке зірвало весняне тепло дах не в одної бджолиної сім'ї. Причому це слабенька сім'я, а вона саме активно літає. Сильніші сім'ї сидять спокійніше, в них не видно такого льоту. А іменно в слабаків. Це означає, що вони відчувають, що бджіл мало, і починає матка червити для того, щоб компенсувати кількість бджіл. Що то буде далі? Що буде з вуликом Лисон, який активно літав і на новорічний обліт, і літає тепер?
Вже одна бджілка сіла мені на руку і вкусила з першим весняним укусом. Поодинокі бджоли стали вилітати з вулика Лисонь, який активно літав. Подивимося, що там робиться. Вулик Лисонь зверху. Бджоли зжалися до теплої заставної. А тут ми бачимо пусті рамки з цього боку. Якби була справжня зима, цей вулик би не варто було влізти. Але ці рамки не обсижені, можуть змокріти. Раніше на них були бджоли, але деяка частина бджол відійшла і рамки звільнилися. Ну що, скориставшись моментом, попробуємо їх взяти. Для цього візьмемо, накриємо бджоли спереду і заберемо ці рамки. Що, ми зробили цю операцію, трохи стривожили бджіл, але це не страшно. На дворі календарна весна. Бджілки повзають на холстику. Вони шукають пилок. Вулик Лисонь. Полізли донизу, повзають зверху. Де той пилок зараз в природі? Це тільки температурна весна.
Да, на сонечку гарно грітися. Тільки сонечко скоро зайде і стане зовсім холодно. Хоч би в матки не зірвали кришу. Такі погодні аномалії. Стрепенулися і коти. Кіт Черниш вже починає шлюбні ігри. Чи не зарано? Кицька трошки настовбурчилась. Вона, напевне, відчуває своїм жіночим нутром, що ще, напевне, котенят не варто заводити, бо будуть ще морози. Але чи відчувають все це бджілки, незрозуміло. Ті вулики, що на сонці, сонце виманює з них бджіл. Бджоли сидять зверху вже, напевне, збирають воду. Вода потрібна для того, щоб годувати розплід. За цим спостерігає котик. Що то далі буде? Йому то добре, він гріється на сонці. Але що буде з тими бджолами, які, на жаль, зможуть при морозах мати проблеми. Бджілка дивиться, я їй закрив сонце. Сонце відкрили, але бджілка залізла назад. Все-таки холоднувато, але похоже на весну. Пішла третя година дня. Бджоли активно літають, тому що ще світить сонце. Літ поступово припиняється, тому що подув холодний вітер. Бджоли залізають назад до вулика. Але на термометрі ще тепло. Ще майже 11 градусів тепла. Несподіване тепло на другий день Водохреща. Такого ще не було в історії. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайки, записуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео.